Попри потужну піар-кампанію Кличка з перевірки укриттів столиці, питання їх доступності залишається невирішеним. Так, наприклад, на вулиці Набережно-Корчуватській, вісімдесят голова комісії з перевірки укриттів Леонід Ємець не зміг потрапити всередину приміщення, адже воно було просто зачинено. Диспетчери на прохання поділились кодом від входу до укриття сказали, що це не стосується їхньої компетенції, і надали інший номер. У підсумку вже інший диспетчер пообіцяв надіслати заявку.
Олена, добрий вечір. А скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося за адресою Набережно-Корчуватська, вісімдесят, біля укриття і е, хотіли попасти всередину, але воно зачинене. Ну, за тим телефоном, який тут на дверях, нам порадили позвонити вам. Але насправді мене цікавить, як попасти в укриття, бо уявимо, а, не дай Бог, у нас якась ситуація, тим паче тут я дивлюсь, така шикарна труба стоїть, не ТЕЦ, звичайно, але на неї схоже. І от щось сюди летить, падає, ми тут внизу з людьми стоїмо, нам треба в укриття, що нам робити? Куди дзвонить?
Зараз, зараз заявка буде е, координатором передана по згідно алгоритму.
Ага, а як алгоритм далі буде розвиватися?
Я повинна, я повинна прописати, я повинна прописати заявку, а координатор вже передає.
Скільки приблизно по часу нам чекати, коли укриття може бути відкрите?
Зараз я вам зателефоную, скажу, скажу.
Та ви нам зараз скажіть приблизно, скільки по вашому так, досвіду.
Добре? Ну, зараз будуть передавати заявку. Це аварійна заявка, регламент одна година.
Ага, дякую, одна година.
У підсумку районні голови звалили провину за закрите укриття на ремонтників. Інша думка у ЖЕКу. Кажуть, що свої код знають, а чужі там просто не ходять. Але російські ракети не будуть чекати, поки заявка пройде всі бюрократичні алгоритми.